Я, як представниця Луганщини, мені дуже хотілося б познайомити своїх земляків, і не тільки їх, з спадщиною Волині. Тут є з чим знайомити.
Марина Кравцова мусила через війну аж двічі залишати малу батьківщину. Перша до Луцька потрапила у дві тисячі чотирнадцятому році, а вдруге у рік повномасштабного вторгнення. І сьогодні жінка звертається до людей у новому просторі, який створили для таких, як вона.
По-перше, робочі місця, комп'ютерні робочі місця, є вісім ноутбуків, які, можливо, потребують внутрішньо переміщені особи, аби влаштувати якісь свої особисті справи, або відшукати роботу, або просто прийти попрацювати, хто не має комп'ютера вдома.
Простір із назвою «Мистецький» створено за ініціативної групи бібліотекарів та громадських організацій «Брейншторм» та мистецьке об'єднання «Стендаль». Окрім можливості попрацювати за комп'ютером, тут планують майстер-класи, художні вистави, творчі вечори та інші події.
Я вважаю, що цей проект, який започаткували молоді і дуже свідомі і правильні люди саме тут в бібліотеці, він є вкрай важливим. І його значення не лише локальне, це не про Волинь, це насправді про усю нашу культуру.
Марина Кравцова, яка теж працювала на те, що простір із назвою «Мистецький» з'явився, каже, у ньому йтиметься і про життя разом.
Майже всі представники внутрішньо переміщених осіб, уви, так не хочеться казати цю назву, цей статус, він якось, знаєте, трохи коробить, але це дійсно так, це життя. Вони приїхали більшість з східних регіонів. Наша культура, наші традиції взагалі геть відрізняються від західних. І того я, як представниця Луганщини, мені дуже хотілося б познайомити своїх земляків, і не тільки їх, з спадщиною Волині. Тут є з чим знайомити.
Соціокультурний простір «Мистецький» працюватиме як і у будні дні, так і на вихідних за розкладом Волинської наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.